Українці, які тимчасово перебувають за кордоном, можуть онлайн замовити обмін посвідчення водія. Про це повідомили в Міністерстві внутрішніх справ України. Документ поставлять охочим за кордон, тож громадяни, які загубили чи пошкодили своє посвідчення або ж змінили персональні дані, можуть скористатися такою послугою. Для цього потрібно зайти в електронний кабінет водія, відправити заявку та оплатити оновлення документа та доставку Укрпоштою. До слова, після того, як посвідчення буде готово, його доставлять протягом 15 днів.
Микола Рудик з нами на прямому зв'язку. Це керівник головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ України. Пане Миколо, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Сьогодні в переліку країн, де це можливо, які країни?
Дійсно, головний сервісний центр для того, щоб покращити умови перебування наших співгромадян за кордоном в період військової агресії Російської Федерації, запровадив можливість замовлення через електронний кабінет доставки посвідчення водія в 4 країни. Станом на сьогодні ми запровадили і вже виготовили і передали майже 1800 посвідчень водія. Це найбільше поширення послуги це Польща, це Німеччина, це Італія, це Чехія.
Чуєте нас, пане Миколо?
Так.
Найбільше, де вже скористалися або де є запит на те, щоб скористатися подібними послугами, якщо ми кажемо про послуги отримання або отримання нового, або перероблення та посвідчення водія. Це які країни або де найбільший попит?
Найбільший попит ми бачимо сьогодні – це країна Польща. В Польщу замовили майже 1500 наших співгромадян виготовлення і доставки посвідчення водія. Для того, щоб замовити цю послугу, необхідно зайти до електронного кабінету водія, авторизуватися, обрати послугу, для якої необхідно відновитися посвідчення водія. Можливо, після викрадення, можливо, по закінченню дворічного терміну цього посвідчення водія, можливо, після певного неможливості його використання, пошкодження, або якщо наш водій змінив прізвище. Сплачується за виготовлення посвідчення водія, це 311 гривень. Потім сплачується за логістичні послуги доставки, це 960 гривень. Обирається країна знаходження нашого українця, адреса перебування. І ця послуга далі після оплати виготовлюється посвідчення водія і доставляється кур'єрською службою на протязі 15 днів в певну адресу, яку зазначив наш водій.
Угу.
А скажіть, будь ласка, тобто мається на увазі виготовлення пластику самого, тому що посвідчення водія, воно ж присутнє у нас в електронній системі «Дія», і це є абсолютно робочий документ. Чи це не можна ним користуватися за кордоном?
Ми кажемо про фізичне виготовлення посвідчення водія на бланку. Скажімо, той фон, який у вас за вами знаходиться, скажімо, макет певного посвідчення водія. І це фізичне виготовлення і фізична доставка от в 4 країни, яка зараз відбувається.
Насправді це ж буде відображатися також і в додатку «Дія», вірно? Пане Миколо, як ви співпрацювали з цим, щоб налагодити систему, щоб все відображалось, тому що не в всіх країнах поки що працює і діє ця система?
Щодо відображення після виготовлення посвідчення водія, то дійсно воно буде виготовлене після видачі нашому водієві, і відповідне відображення буде знаходитись у додатку «Дія». А щодо можливості використання електронного додатку «Дія» в інших країнах, то станом на сьогодні не всі країни приймають цю інформацію. Деякі країни приймають, деякі країни не приймають. Тому наші водії обирають можливість, якщо йому це необхідно, вони замовляють фізичне доставлення посвідчення водія саме в Європу, саме в ті країни, які вже ми започаткували.
Дякуємо дуже.
Дякуємо вам.
Хочемо побачити вже результати цієї роботи. Сподіваємося, що все буде вдало і швидко, так як ви і обіцяєте. Дякуємо. Микола Рудик був з нами на зв'язку, керівник головного сервісного центру МВС.